Всім привіт, з вами я, Fal, і сьогодні я знову не один, а з Денисом. І будемо сьогодні ми, ми будемо сьогодні грати в ігру Peak.
Всем привет!
Вона від тих самих розробників, що і Stick Fight і Rounds.
І ще одна игра Crab Game. Не так Crab Game, а інша про краба там игра.
Мгм. І ну і що, давай починай, ти там головний, наче, ні? А, точно, я ж теж можу починати.
А ти можеш теж починати.
На. Так.
Ми відправляємось в Дубаї.
І там падає наш літак, і ми маємо забратися на тринадцять гір, чи чотирнадцять, я не пам'ятаю.
Ну, я вже не знаю, <laughs> скільки там мільйон обновлень вже вийшло.
Ні, ну буде мільйон гір. Нормально.
Ну, набагато, набагато є.
Все, от ми появились, ми можемо шукати такі от багажі, і в них будуть різні речі.
У нас є рюкзак.
Типу водичка, їжа, всякого такого. Компас, я не знаю, на що компас. А ну, не працює? <laughs> Ладно, дроп.
Уху!
На.
Е. А якщо в воду вкину, що буде?
Воно в воді просто буде.
А, вони в закони фізики не учили.
<laughs> А ти що, фізик?
Ні, у нас ще не було.
Так. І куди? От, багаж.
Багаж, багаж. У нас руки літаючі. Уху!
Я відкрию.
У, медкіт.
О, е, да куди ти все собі забрав?
І водичка.
Ладно, а на, на сьогодні, як думаю, пройдемо одну гору?
У, ідеально. Та може і дві. Хоча це буде багато.
Не знаю. Ну ти представляєш, яка, як, якщо дві пройти, то яке там відео буде сорок хвилин, хіба таке цікаво?
Цілих е, цілу годину.
сорок хвилин два ноунейма просто собі розповідають про ігри.
Чого ноунейма?
А ти що, популярний?
Я Діоніс, да, три тисячі переглядів на одному відео — це нормально.
На одному.
На одному, ну, чого, на другому було дев'ятсот.
Є.
Давай руку дам.
Все, так. А там щось. А, ладно, куди лізти.
Уху!
Мгм.
Так. Ви нас не судіть по голос.
Мгм.
Щось якась інша гора у нас цього разу.
Що? Що це таке?
Що за... А, це кишка мого дедушки, я вспомнив. Просто мой дедушка любил малосольные огурчики с молочком пить.
Е... Ну як він ще досі живий?
Так у нього печень уже в камнях. В стройматеріалах. Там нам говорив цей е, доктор, що в нього вже не желудок, а стройматеріали цілі. Там пісок, арматура, гвозді, цеглина, да.
Цеглина. О, ну туди. Я за багажом.
Куда? А, отуда?
У-у-у. Я буду швидше за тебе. В мільйон раз.
А, я за інший. Я на інший багаж пішов. Оце у нас жратви багато.
Оце так да. Там багато нічого не було.
Ага. Сам сожрав щось і говорить, що. Я ж подивлюсь на записі, що ти там е, знайшов.
Ну, іди давай, шукай. Там нічого реально не було, я відкрив там нічого.
То я ж подивлюсь на записі.
Що ти там подивишся? Я тобі забороню. <laughs>
<laughs> Я ж подивлюсь відео все одно.
Нічого я там не з'їв. Це такий закон фірми Одуванчика.
Фірма Одуванчика — це фізика якась или хімія, или що це?
Алгебра. Я чуть не долізаю. Є, я заліз. Ти де там? Вон лізь.
Я передишку робив, у мене штука була спеціальна для цього.
Руку, руку, руку. Все. І ще тут можна, до речі, танцювати.
А ну, дивись.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Я помер.
Слухай, дивись.
Но-но-но. Но-но-но.
Е, Стань сюди, стань сюди, в мене тактика є.
Куда? Вот.
Сюди. Присядь, присядь.
А, ты оцю штуку хочеш, типу?
Прыгай, прыгай. Yes, давай.
Типу фишка. Это фишка. Это фи, это фишка.
Це читер. Чи читер.
Так, де там що що?
Ой, ё-моё, скільки ще нам надо лізти.
Чего? Что это за арка так?
<laughs> Це кіска мого дедушки.
О, багаж.
Де? Ото?
Угу. Вот.
Біжим за ба... А!
Ти упав?
Ні?
Це що, морква?
Що це?
Яка ж вона дивна.
О, там нічого не було, там нічого не було.
О, що ти, ти що там взяв? Я тебе полікую.
Там, там мене полічений я.
На, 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 подойди, візьми акуратненько. Оп. Все. А на що це морква? Її можна їсти?
Що це за... А, ти із Гаррі Поттера конь Мандрагона.
Клас, я Гаррі Поттера не дивився.
Я дивився.
Ну.
П'ять хвилин тільки.
<laughs> Ні, ну головне, що я знаю, що там є Гаррі Поттер. Є філософський камінь.
Головне, да, що знаєш, що там є Гаррі Поттер, знаєш, м- можна не дивитися.
Ну, я знаю, що там є філософський камінь.
То? Ми філософію ще не учили, мені не говори ні.
Так філософія буде, може, в універі. І то не факт.
А універ.
Це поламається. Побіжу, побіжу.
Проблема, Микік, у мене нога сквозь цього пройшла, сквозь лестницю. А.
Подожди, в мене.
<gasps>
Мені не, не до твоїх проблем. Що там тебе?
Да?
Щоб ти упав?
А помогти мені не хочеш? Нет? Спасибо.
Як?
Вообще нам стільки лізти.
Так ми взагалі не вгору ліземо. Там що?
Так ми вообще почти нічого не залізли, таке відчуття.
А, ні, так здається. Ми насправді вже перелі... Диви, подивись на низ, там ми долізли вже нормально.
Да.
Тут просто якась як діра, а не гора.
Воно вже. Да. Та там дирка якась є. У мене вообще мало енергії, я жрать хочу, жру. Я пожрав.
Так. То як будемо по, по правій стороні чи посередині йти?
Ну, я дивлюсь, тут а, якісь а, вихлопи гарніші, можна тут якось пройти.
А ти куди? Де ти пішов?
Я не знаю. Я кудись пішов.
А, вот ти, я бачу.
Я просто дивлюсь, що тут можна якось залізти.
Так, сто мінус стаміна. Оп. Ну, як ви ще поняли, що ми дуже любимо цих розробників, лендфолівців. Поможи.
Та і стікфайт, стікфайт, і цей, і, і раунд, це від них всіх.
Помоги! Угу. Ти де? Ти спригнув?
А! Нет! Ні!
Ти упав прям в самий низ?
По того. Я здох.
А.
Я там лежу, не заважаю вам, там лежу чуть-чуть. Є, я, я не можу. Надо... Ща, ща, я виживу. Я, я скину його. Я проснувся!
Молодець.
А! Тихо. У мене аптечка, аптечка, аптечка.
Я жив! Уху!
Я зараз до тебе відправлюсь, походу.
Та не надо, не надо. А, понятно, ти не...
Я вже відправився. У, ай, прямо по голові, ай.
Ну, не там само, де я. Так само, як я. Заснув?
Ні, ну я не прямо внизу, але в мене стаміни настільки мало, я нікуди не залізу.
ХП всі потратив.
О, о, правда, в мене ні, з собою нічого немає.
А я біжу, мені недалеко йти.
О, я тебе бачу.
У мене, кстати, не...
О!
с- Привет.
Тебе прям ще такий скін, типу, тебе ти рано получив.
Поди...
Give me хоча б щось лікувальне. О! Так.
Яблучко. У мене тільки що таке відчуття було, ніби мені нік якийсь.
Ну, земля пухом. Ого. Ти куди? Побіжав. Через раз, два, три. Хоч би він не обвалився. Якщо він обвалився, я не знаю, я його ненавиджу.
А валиться.
Нет.
Думаю. Ну, думаю, ти вижив.
Куда я поліз? О, нормально.
Да. Казахстан до Івана Зола. <gasps> Його вже ця шутка нічого не смішить вообще не смішить. Все, це капець.
Якщо на цьому відео буде десь приблизно е, п'ять лайків, то ми зробимо відео про Lethal Company.
Ну,
Понятно тобі?
що?
Якщо буде п'ять лайків, то на цьому відео, то ми зробимо відео по Lethal Company з тобою. Тихо, у мене вже стаміна закінчилась. А, а мені щось дай. У мене шлунок великий.
А яблука нема. Он є.
О, give me, please, please. <laughs> Ай, дякую. Хоча б щось. І куди?
А, ну прямо сюди лізли.
Пригаємо от сюди. От сюди.
Ні, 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 ні. Не, не.
То куди?
Спускайся, спускайся.
А на що ми сюди залізали?
Я, я там побачив яблучко, я їсти просто захотів.
Ох, як я отравився.
Нічого, воно пройде через п'ять хвилин.
Ні, ну знаєш, для мого відео п'ять хвилин це теж багато.
Ми ж взагалі нікуди не залізли, ми просто <laughs> упали і.
Ми просто ходимо.
Да. Я думаю, ми так на, на цю гору заліземо через годину.
Сюди! Теж нанісся в рану, як мені. Оп.
Спідран, спідран. Куда? Спідран по, по Майнкрафту.
Який спідран по Майнкрафту? Це дві різні речі. Майнкрафт — це какашка м- для мене.
О, їжа, їжа. Оп, оп.
Яка є? А, яблочко?
І... А що там, а куда? І, а, а ні, ладно, там можна залізти.
Ну реально, реально, реально. Реально туда залізть? Реально.
М.
Боже, я так помагаю тобі.
Ого.
Отут угол є, на якому можна стоять мені. <gasps> Нет? Подожди, отойди.
Я вже далі поліз. Та як? Я ж майже заліз! Хух. Чому в мене стаміна не відновлюється? А от він. Ой, я тримаю. Куди? Рюкзачок тримай, нормально.
Я хочу поїсти.
А їжа.
А ти?
Мені нормально, в мене нічого толком нема. Це трава. Е, Там той уголочок, він якийсь подозрительний.
Давай! Yes!
Поможи мені.
Да я.
Є!
У-у-у!
Ура! Так. Там же навіть якось легше е, стає залізти.
Ну, хоч би підписчикам е, покажемо. Ти все, на відео в мене буде кіцька популярна. Я сюди! Наконец-то!
Що?
О, а тут можна пройти дуже легко. Сюда. Первый закон Ньютона. Или чого?
Закон тяжіння вроде, я щось.
Е, ті- е, тіло, загнане в угол, сопротивляється. Ой-ой-ой.
М, Такого закону Ньютона нема.
А які?
Тіло загнане в угол сопротивляється.
Тіло загнане в угол, сопротивляється.
<laughs>
Типа, типа,
Хочеш, загугли. О, все, кінець! Нарешті ми залізли.
у мене є TikTok, і там е, я бачу.
Де ти? Вот, отам, отам кінець уже, ми на гору залізли.
Вже спереді. Наконец-то. Ну там дальше важче і важче.
Там далі ще важче, ще більше, ще краще.
О, перший раз повезло нам, що сундук.
Ого, який. Да що ти <laughs> собі забрав?
На, на ледяник тобі.
Хлопчик, дівчинка і пес потребує. Ай, ох, що со мною? Цей лоліпоп. Нащо його зразу з'їв? Цей маршмеллоу. О, я такий лоліпопний. Я спати хочу. Я сильно спати хочу. Це що, лава? Ау. Бобер. Денисік. Ти бобер чи що?
Алло, я вернусь.
Алло, то що, лава? Ну, там.
Да.
М. Так, backpack.
Рюкзак забирай. Подожди, нам оце надо.
Оцю статую активируємо.
Це ж ту статуя, вона воскрешає. Ну, ми ж живі, то нам дадуть якісь Пандора ланчбокс.
Артефакт від Ленфол.
О, це жратва надовго нам хватить. А, дивіться, ще отут от в цих отаких рюкзаках ще попадаються отакі штучки, типу стріляєш, і там, наприклад, оце з цеп'ю, ти можеш на ній залізти.
Мгм.
Є з антивірьовкою, вона вверх піднімається. Є з, з ананасами.
Денисом.
О, банани. Банани підхвати! А, в мене інвентар.
А я, я, я не люблю банани.
На дерево, на дерево! Давай, прыгай.
А як? Дощик. Ні, ну ми ще хвилин п'ять, не знаю, попробуємо ще залізти на цю гору, але. Е, куди?
Казах.
Але я думаю, що ми вже цю гору не пройдемо до кінця відео.
А, ні. Там не варіант. Так що тут можна?
І що, лава? А як гарно!
Ух ти що, куди ми ліземо? О, дивись!
Що, що за нора?
Це за... Що за нора? Я вообще нічого.
Нора бобра якась.
І що тут? А, ми прийшли за сундучком.
О, чекапай! А, банан.
Що попало?
А чому, звідки в мене банани? Ладно.
Не знаю.
Ще банани. Опа!
А, так це кожура.
На, стань на нього.
Нічого не буде. А! <laughs>
<laughs> Тримайся, тримайся.
Вони все-таки продумали це. Ай-яй-яй-яй, і ще раз упав. Це що за взагалі тентаклі якісь? І куди? Пан Чокопай.
А воно пропало. Я стрельнула, воно пропало. Так реально пропало. Нема.
Що нема?
У мене була пушка з цепью. Я її тільки що хотіла туди использовать і туди залізти, а вона пропала.
Може, вона упала?
Так я її стрельнув нею.
Ну, зато в мене є пітон.
О, ні, це, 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 це.
Вона, вона колючки.
Да.
Ну, може, вже закінчувати будемо?
Ну, давай. Всем пока.
Ну, підписуйтесь на мій канал, на канал Дениса.
І
Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока!